У п'ятницю в Ужгороді, за прогнозами синоптиків, пройде дощ з грозою. В решті західних областей без опадів. Вночі від плюс десяти вдень до плюс двадцяти чотирьох. На півночі та в центрі переважно хмарно, в Житомирі та Вінниці ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс восьми вночі до плюс двадцяти трьох вдень. На півдні впродовж дня триматиметься хмарне небо, у Криму має бути ясно. Найнижча температура вночі – плюс сім, найвища вдень – плюс двадцять три. На території більшості східних областей ясно, в Луганську та Донецьку цього дня невелика хмарність. Від нічних плюс семи вдень потеплішає до плюс двадцяти трьох. Мешканці західних областей у суботу дев'ятнадцятого квітня спостерігатимуть хмари на небі впродовж цілого дня. Температура вночі від плюс одинадцяти, вдень до плюс двадцяти. Ясний день прогнозують у Сумах, Черкасах та Полтаві. На території решти північних та центральних областей хмарно – від плюс одинадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У південній частині країни сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Стовпчики термометрів від нічних плюс восьми вдень піднімуться до плюс двадцяти трьох. На сході впродовж дня синоптики очікують ясне небо, лише в Запоріжжі мінлива хмарність – від дев'яти до двадцяти трьох градусів вище нуля. Дощитиме в неділю в Ужгороді та Рівному. На території решти західних областей опадів не передбачається. Нічна від плюс дев'яти, денна до плюс двадцяти одного. У північних та центральних областях переважно ясно. В Житомирі, Києві та Чернігові цього дня має бути хмарно – від дев'яти до двадцяти чотирьох з позначкою плюс. Кримчанам знадобляться парасольки. На території решти південного регіону без опадів. Від нічних плюс восьми вдень повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох. На мешканців східних областей очікує ясний та теплий день. Від нічних плюс десяти стовпчики термометрів вдень досягнуть позначки плюс двадцять три.